Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму відео і запрошую вас до обговорення теми, хто нас, людей, змушує виходити з зони комфорту і для чого це взагалі робиться. Сенс, сам глибинний сенс, який закладений саме в такі дії, щоб людей випихувати з їхнього звичного життя, з їхньої зони комфорту, нас усіх, до чого ми звикли. Для чого це робиться, друзі? Чому нас змушують зараз так часто і так насичено виходити з зони своїх комфортів, там, де ми з вами жили, живемо, де нам зручно, де нам хочеться бути. Я зараз хочу дати вам таку версію для обговорення цієї теми. Як завжди, можливо, буде незвично, тому що е, я людина нової реальності, я в ній вже живу. В цій реальності я створила школу вищої інтеграції людини, це моя школа, там, де люди пізнають себе цілісних, пізнають свої глибинні такі таланти, здібності, де оце все розкривається, де ми вчимося майстерності володіти коригуванням енергії, внутрішніх енергій, з енергіями простору, де ми прив'язуємося тільки до законів вищого існування, до законів світобудови. І це вже знання, в принципі, на землі воно є, просто хочеш – бери, не хочеш – не бери. Але сьогодні все ж таки тема нашого з вами а, відео, так, бесіди нашої, обговорення нашого, це буде зона комфорту, що воно взагалі таке і для чого робиться так, що ми її, ту зону комфорту, часто втрачаємо. І в кінці мого відео я вам скажу взагалі глобальний сенс цього всього. Просто однією фразою. Чому так? І так воно буде продовжуватися. Зразу хочу сказати, друзі, що з мого досвіду, з мого особистого, власного мого досвіду, я дуже часто виходила з зони комфорту. Зона комфорту – це коли людина, от їй добре, да? Вона спокійна. Але є, коли ти свідомо вводиш себе в стан спокою, володіючи е, знанням, для чого це тобі потрібно, і вкладаючи туди якийсь сенс в твій спокій, який ти тренуєш, як біцепс. Це все тренується. Абсолютно.
І є, знаєте, коли людина засинає, тобто сплячі люди, у яких є поїсти, попити, є де поспати, і є якась робота, на яку можна сходити, прийти назад, і в тебе буде поїсти, попити, поспати. Ну і ще в туалет сходити, звичайно. Це <laughs> продукти, десь треба розпаду, десь кудись треба зливати, скидати. Так от, друзі, дивіться, різниця між тим, коли ми тренуємо свій спокій і діємо з цього стану, так? Коли ми тренуємо його, натреновуємо, тобто ми натреновуємо в собі здатність до адекватного життя, так? І з, ці, з цього стану ми починаємо діяти. Що значить діяти? Говорити, щось робити, думати, відчувати, так? Ми ж можемо це робити зі стану спокою, але це все є а, як фон для дій в адекватності, в адекватності до себе і до світу. Я, як ментальний психолог, який вивчає на практиці тридцять років, я через себе, через спілкування, через роботу, через все те, що я роблю, я відчуваю ці речі і досліджую їх, то я вам, друзі, хочу сказати, що дуже відрізняються спокійний стан свідомої людини від того стану, коли людина спить. Спить з відкритими очима, коли вона ходить на роботу, коли вона вдома, де б вона не була. Спляча людина відрізняється від тієї людини, яка тренує в собі стан спокою. Так, це рівень свідомості. Так, це все пов'язано, звичайно, з розвитком, там, з напрацюваннями, з багатьох-багатьох життів, з тим багажем знань, яке людина проносить в це втілення і тут живе відповідно до цього, так? Але дивіться, більшість людей все ж таки на земному просторі життя, на нашій планеті, ще не є достатньо свідомими для так, щоб пробудитися, да? Пробудження від сну. Що це значить? В сон, це, знаєте, ми багато разів з вами могли б підмічати в собі таку певну летаргію. Вона, вона відчувається навіть в стані активності. Ти просто бачиш, що щось з тобою не так. Ми відчували ці речі. Раніше то було якби ще допустимо, а зараз це недопустимо, тому що ми живемо в новому світі, ми війшли в нову епоху, ми зайшли в новий потік життя, де зовсім все розгортається по-іншому. Ми не можемо бути тими, ким ми були. І скажу вам, друзі, оце пробудження, так, яке відбувається, в людях, воно включене для того, щоб зберегти нам життя. І не дивлячись ні на що, на те все, що відбувається навколо нас, на той, на ту ілюзію, яка закриває свої програми, так, старого світу, коли ми ходили в обхід свого істинного шляху, так, коли ми з вами збирали те все, там, десь, щоб колись повернутися, тисячі років ми там ходили, як людство, як свідомості, ну, тобто так, так, якщо брати з вищого порядку, роздивлятися ці речі, але простими словами ми говоримо, то ми ходили з вами там тисячі років, а зараз ось ми приходимо, повертаємось назад на свій істинний шлях. Як пробудити нас? Як, як ми там звикли отам ходити? От скажіть, будь ласка, як пробудити? Якби люди всі були однакового рівня свідомості, ну це ми до цього йдемо з вами, ще тільки йдемо, так? То це було б набагато легше. Але виходить, що не хочуть прокидатися самостійно люди. От я, от скільки я відео пишу, скільки років я працюю онлайн, скільки я працюю взагалі а, по життю, так? Багато є в мене там дорос, цих родичів, дорогих людей, там і ще там багато-багато. Хто дивиться мої відео, і зараз ось хто дивиться мої відео. Ви ж нічого не пишете, ви нічого не питаєте. Вам так добре. Там десь сидіть тихенько, але хоч якась крапля може з цього відео комусь десь капне, і в когось щось пробудеться, хтось зрозуміє краще себе. Я хоч покажу своїм прикладом, що так можна жити, робити, не дивлячись на ті, ті всі потрясіння, які я прожила як людина на землі, не дивлячись ні на, ні на що, на ті, на, на всі-всі потрясіння, коли мене ви, ви, випихувало такими, знаєте, пенделями, добрими такими, і по здоров'ю там, і по всьому, що тільки могло бути, все випихувало з зони комфорту. Для чого? Тому що ти маєш досягнути самого себе, усвідомлення, хто ти є тут на землі. Хто ти є тут на землі, людина? Це потрібно усвідомити, тому що далі, без цього усвідомлення, неможливо жити. І випихують з зони комфорту, от кажуть, да? Є такі, є такі придурки, якщо, вибачте мене, ну я так кажу, придурок – це той, хто видає себе, тобто придурюється кимось іншим, не знаючи, хто він є насправді. Так? І коли говорять такі, вибачте мене, придурки, ну правда, ну це не, це не, о, я не ображаю, я просто, мені це слово, знаєте, людина, коли вона придурюється, так, то чого на неї ображатися, може, їй так подобається.
Придурюватися далі е, кимось, а не розбиратися, хто ти насправді є тут на землі. От хто ти є, людина на землі? Так розберися в собі, правильно? Не придурюйся ніким, абсолютно. Так от є такі придурки, які кажуть, нашу землю захопили, захопили, там якісь договори ми підписуємо з вами, якісь там десь іще, я так дивлюся, а в людини, а людяність втрачена, коли вона таке говорить. Ти є господар на землі, ти є людина, народжена тут. В тобі, в тобі весь всесвіт вписаний, а ти кажеш, що тебе хтось захватив? Ну так пробудися, зроби так, щоб тебе не захватували ніхто. Пробудися, покажи, що ти господар своєї землі, свого життя, але почни з себе, поки себе не розкриєш, ти нічого не зможеш сказати нікому. І не зможеш нічого змінити, поки себе не докопаєш до істини своєї. Правильно? Не розкопаєш себе. Так от, коли ми говоримо за придурків і кажуть, що хтось когось тут захопив, друзі, захопити можна сплячих людей. Ті люди, які пробуджені, їх неможливо ні захопити, ні керувати ними, ні нав'язувати їм якісь програми, ні втикати їм якісь там шпикачки в руки десь кудись, бо вони бояться якихось там цих вірусів, чи ще там щось. Це неможливо робити, тому що людина стає щасливою від того, що вона знає, хто вона є. Вона не відволікається на ці речі. Так от, для того, щоб людина пробудилася і залишилася жити, щоб вона могла взагалі жити, простір сам створює такі, а, і ми, звичайно, і ми самі створюємо собі такі умови, і простір нам створює умови, щоб відбулося швидше прискорене пробудження від сну. Що це значить? От, наприклад, нас, от, якщо люди самі по собі не, не пробуджуються від сну, де вони просто ходять, отак от, в одному напрямку мислять, чимось одним все життя займаються, нічого не хочуть змінювати, слухати нікого не хочуть, книжки читати не хочуть, не треба, я й так все знаю. Вища, вища степінь егоїзму, так, це те, що коли кажуть, я все знаю. Мені нічого не потрібно, мені так добре, в мене все добре, я й так все знаю. Так людина, людина так е, свідомо не може казати, тому що е, межі пізнання немає. Коли ти пізнаєш щось одне, ти завжди готуєш себе до пізнання чогось іншого. Коли ти пізнаєш те інше, ти готуєш себе для пізнання ще чогось іншого. І так воно далі, і далі, і далі йде. І це цікавий процес. Без цього процесу неможливо жити.
Так от, друзі, знаєте, не потрібно прикидатися ніким, не потрібно бути придурком в цьому житті. Потрібно відчути, які в тобі скриті ресурси, потенційні здібності, які в тобі знання сховані в тому, хто ти є тут, в твоїй біоенергетичній структурі, в тому, як ти співпрацюєш з цим всім, де ти є, як то воно все пульсує. Ти коли починаєш це відкопувати, у тебе, виходить, приходить такий спокій і щастя. Ти стаєш щасливою людиною. Ти розумієш, для чого ти тут взагалі. Ти відкриваєш свій якийсь єдиний, самий основний талант, так? І розвиваєш його, і це цікаво. Тому що кожен з нас приходить на цю землю з якоюсь однією домінуючою, скажімо так, енергією таланту, який хоче тут розвинутись найбільше. Є багато ще тих, тих енергій там, да, і тих задачок, які допомагають в цьому розвитку, але є щось одне, і ти приходиш сюди. Але це в, в наступному відео, це сьогодні багато буде. Так от, що я хочу сказати. Якщо нас змушують, друзі, приходить війна. Це така так само, як дика карта, яка вкидається в простір, і для того, щоб людей випихнути з зони комфорту. Бо люди сплять, їм добре, сплять, і тут раз таке величезне-величезне потрясіння. Одна війна, друга війна, там, третя війна. Були війни, так, але якось все-таки воно утримувалось. Але то був старий світ. Розумієте різницю? То був старий світ. І зараз от ті, хто живуть в старому світі старим мисленням і думають, що вони ще комусь можуть щось там десь зробити, а, якусь шкоду, причинити біль, вбити, то старий світ. В цьому світі так не можна жити. Так ми продовжуємо страждати від замахів на наші свободи, на, на, наші, на нашу волю, на силу волі, так? Але ми маємо з вами вибір пробудитися від того всього. Достатньо прикидатися тим, ким ти не є. Я хочу сказати, коли війна змушує багато мігрувати людей. Зараз по всьому світу включений процес міграції. Коли людина в великому стресі мігрує в іншу країну, абсолютно в чуж, чужий простір, я по собі це знаю, як це тяжко, як це ти намагаєшся вижити в чужому просторі, де ти нічого не знаєш і де тобі все чуже, і ти якось хочеш, намагаєшся там встояти, не втративши себе, в тебе включається що? Включається інший порядок мислення. Ти спати не будеш, тобі ніхто не дозволить тут спати.
Простір не дозволить, тому що тобі потрібно весь час в ньому співпрацювати з тим всім, що тебе оточує. І тобі потрібно для того, щоб жити, потрібно включати інший порядок мислення. І люди починають мислити. Так, звичайно, залежить від рівня свідомості, від досвіду, залежить від знань, залежить від а, багатьох аспектів, від стійкості психіки навіть, так, залежить. Але коли випихають людей в міграцію, в інші країни, де інша мова, де інший простір, де все, що включається? Включається мислення, інший порядок мислення. Включається що? Активність. Активується. Активується людина на інших рівнях. Є такі, звичайно, люди, які е, не можуть втриматися в таких умовах, так? Але активується здатність виживати, але при цьому всьому думати як. І знов таки, що? Активація йде. Активація – це пробудження, пробудження думки, пробудження уяви іншого порядку. Пробудження йде на всіх рівнях, коли ти дивишся, відчуваєш, дієш, коли ти це все в собі вживлюєш, ти рішення приймаєш, тебе змушує ця, ця ситуація змушує тебе вийти з зони комфорту, включитися в інший ритм життя абсолютно, і люди повністю змінюють себе. Дехто росте, дехто навпаки, можливо, але я не вірю в те, що в міграції не можна десь деградувати. В міграції все одно всі змінюють свою свідомість. Люди всі проживають потрясіння, і всі люди якось виживають, встоюють і продовжують життя, але зовсім на іншому рівні. Так само от війна, так само міграція, да? Так само, ну, навіть і хвороби так само. Так само хвороби змушують людину змінити світогляд, змінити світобачення. І дійсно змінюється все. Так от, друзі, а якщо ми говоримо про нову реальність, я підвожу рисочку і закінчую своє відео. Якщо ми говоримо про нову реальність, так, а нова реальність, вона іншої частоти, іншого порядку. Вона не є тією, що ми звикли. Розумієте, ми вийшли з подвійного обхідного шляху, де ми блукали з вами довгий час. Ми стаємо на свій істинний шлях, як люд, як люди, як людство, як е, Божі створі, Божі творіння. Е, і це, і це є процес пробудження, він є настільки цікавим.
Не дивлячись на всю жорстокість, яка активувалася зараз на землі, все одно більшість людей мають пробудитися, і їх спонукає до цього навіть сам Творець, коли він каже: у вас є вибір, будь ласка, у вас є вчителі, у вас є наставники на землі, у вас є багато різних книжок, у вас є багато різних ресурсів, вам дані ось соціальні мережі, вам даний інтернет, моментально, буквально вчитися можна всьому. Будь ласка, обирайте таку активацію, по добрій волі своїй активуйте себе, змінюйте життя, відривайтеся від того всього, що було. Ви ж бачите, як стирається навколо реальність, вона стає все більш ілюзорною. Для чого це робиться? Для того, щоб ми занурилися більше в себе і почали в собі шукати відповіді на запитання, чому зі мною такі речі відбуваються, чому я тут, для чого я явився, втілився, для чого я тут втілилася, родилася, наявилася, для чого це все мені? Для чого це взагалі? Як це все працює? Так от, друзі, нова реальність спонукає саме до такого різкого преображення, для такого різкої трансформації. Ну, це різкої для нас зараз воно так здається, бо це не один день же ж воно відбувається. Все знаєте для чого? Це все в комплексі, коли людина інтегрована в енергіях своїх і розуміє, як у неї все працює, інтеграція відбувається всіх центрів, відбувається інтегроване сприйняття себе, тобто включають, ти розумієш, ти включаєш багато чого, не тільки тіло, а й ще багато чого ти включаєш в собі, програм існування, і ти є багатовимірна істота, яка є тут господарем, і для якої створювалася ця планета Земля колись. Під тебе створювалася, для того, щоб ти тут могла жити. І зараз сам Творець спонукає до пробудження всіх тих, хто хоче продовжити життя. На основі вищих законів існування, не, не сотвори зла. І спонукає для нових вібрацій, для того, щоб мозок почав сприймати нові, нові а, енергії, так, і інформацію так само, але і випромінювати думки, уже які відповідають новій реальності. Людина спляча не може тут втриматись, тому що йде великий вплив енергетичний, сонячний.
Іде вплив, наприклад, сонце активується, впливає на що? На мозок людини. Мозок людини може втриматися коли? І людина може залишитися живою, коли він буде частотно резонувати з тим всім, в якому просторі зараз це все відбувається. Частотність мозку повинна повиситися. Так от, для того, щоб зрозуміти, для чого нас випихають з зони комфорту, нас змушують що? Прискорити швидкість думок. Прискорити швидкість думок. Коли людина спить, вона не мислить. Вона дивиться телевізор, вона десь так само, десь трошки з кимось поговорила, зробила якусь роботу, щось іще там. Вона не креативить, вона не творить. Людина звикає до чогось такого, знаєте, де їй добре і так. І все. І нічого не хочеться більше. Ну, якусь там лахманину купити, на якесь там свято вдягнути, на концерт сходити. Це, це і все. Робота, їжа, ліжко, туалет. Так, оце все. І з вигляду нормальні люди, і все добре. А тебе випихне або хвороба, або міграція, або війна, або ще щось. Тебе, тобі створюються такі умови, щоб тебе випихнути з, з зони комфорту, з комфортного якби більш-менш життя, там, де змирився, там, де все от достатньо. Достатньо не в тому плані, що матеріально навіть, а достатньо, що для розвитку. І виходить, в, в, активуються все одно коди, як я вам кажу, активуються коди мозку людини, який має вібрувати на нових частотах у відповідності до простору нової реальності. Тому що інакше там встояти важкувато. У одних людей, молодих людей так само, та, в принципі, незалежно від якого віку, активуються ці речі спонтанно, автоматично, і людина стає такою. Або вона такою є. Але ще багато, великий відсоток людей, яким потрібна та активація. Для прискорення швидкості думок. Тому що швидкість наших думок, вона має відповідати простору нового життя, часу, в якому ми зараз уже з вами живемо, який ще вчимося відчувати. Швидкість думок. А швидкість думок – це що? Через що це відбувається? Через знання. Через знання самого себе, пізнання глибинні, які потрібно вже зараз розкривати в собі. Так що, друзі, цікавтеся, цікавтеся тим, хто ви є тут на землі.
Поглиблюйтеся в свої знання. Якщо вам хочеться зробити це без похибок і зробити це а, комфортно, і отак от покроково, і щоб скласти себе в єдину інтегровану таку сутність і зрозуміти, хто ти є тут на землі, і більше не плутатися, так, то ви можете прийти повчитися в школу вищої інтеграції людини, де дійсно віддаються такі знання. І ви відчуєте те пробудження елементарно. І тому я кому запрошую, хто хоче, будь ласка, приходьте, посилання вам залишаю під моїм кожним відео. Дійсно, світ змінився. І багато хто кажуть мені, що відчуваю, що як то вони так от каже, сижу і думаю, не хочу нічого, хочу тихого такого спокою внутрішнього, але є таке очікування, що ти як в засаді сидиш. Ти сидиш в засаді. Щось має вже таке відбутися скоро, що ти маєш його відчути і зберегти сили, щоб це відчути. Зберегти якісь сили для чогось. Для чогось хочеться закумулювати сили. Тому, друзі, така інформація, звичайно, можливо, не для всіх, а можливо, просто як бальзам, а можливо, просто як знання протікає. А кому було цікаво це відео, візьміть, будь ласка. Я вдячна всім, хто пише коментарі, хто, хто підтримує мене. Я вдячна всім тим, хто залишається на моєму каналі, і вдячна тим, хто йде, тому що це дуже правильно. І я бажаю всім вам світла, добра, любові і радості, так як я казала в минулому моєму відео, що серце, судини, колір крові, все це залежить від стану вашої глибинної радості. Якщо ви вмієте тренувати ці стани, у вас почне покращуватися здоров'я. І тому вподобаєчки ваші гріють мені душу. Я завжди вдячна кожному, хто приходить до мене на відео і передає ці відео в своїх якихось там чи соцмережах, чи на своїх сторіночках. І слідкуємо далі за енергіями нової реальності, нового простору, де ми всі з вами зараз вчимося жити. Всього вам найкращого, друзі, до побачення! Заходьте за посиланнячками і дізнавайтесь щось для вас корисне.